На фізичний стан дуже впливає стан тривожності. Якщо інформації недостатньо, то це визиває тривожність і страх. Цей стан тривожності і страху проявляється в організмі як стрес. Якщо це п'ятнадцять хвилин, то це нормально. Але якщо це цілий день, якщо це цілий місяць або роки, то це призводить до дістресу. Це руйнує організм. Більшість хвороб саме від цього дістресу, тому що підвищений кортизол, адреналін, глюкоза, перетік крові від внутрішніх органів до рук, до ніг, до головного мозку. Як результат підвищення тиску, частіше серцебиття, частіше дихання. Це поступово призводить до таких хвороб, як гіпертонія, синдром роздратованого кишківника, гастрит, діабет. Відток крові від внутрішніх органів – це причина циститу, простатиту, як наслідок дисбактеріозу, також онкології. Більшість хвороб, якими ми хворіємо і які скорочують наше життя, це результат цього дістресу, оцього стану напруги, нерозуміння, що буде, і можливості приймати рішення, що робити.